Будьмо відвертими, більшість людей вже прокидаються втомленими, відкладають будильник, просипають, всюди запізнюються, і день іде просто коту під хвіст. Але уяви собі, що ти можеш прокинутися о шостій ранку, не розбитою, не сонною, бадьорою, спокійною, в тебе є час для себе, і день починається зовсім по-іншому. Я теж колись думала, що це майже неможливо, але насправді існує декілька простих правил, які допоможуть прокидатися без страждань. І сьогодні ними я поділюся. Всім привіт! Мене звати Mari ana, рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні я розповім, як побудувати свою рутину на основі, на режимі сну. Перше питання взагалі, навіщо прокидатися так рано? Моя відповідь дуже проста – це час, який ти даруєш собі. Ця додаткова кількість часу відкриває нам величезні можливості, бо зранку немає хаосу, немає лишнього шуму. Ми можемо зробити спорт, почитати, повчитися, зробити те, що важливе саме тобі. Крім того, мозок зранку працює набагато ефективніше та набагато швидше. Те, що вдень може займати дві години, зранку займе близько півгодини. Ми тільки проснулися, наша голова зовсім свіжа, ми готові до роботи, тому нам набагато легше сконцентруватися. І найголовніша перевага ранішнього підйому – це відчуття контролю. Ти не біжиш за днем, ти підлаштовуєш його під себе. А тепер до найголовнішого – до вечора. Бо як ти проведеш свій вечір, так ти прокинешся зранку. Перше, прибери гаджети за годину до сну. Синє світло від екранів гаджетів перешкоджає виробленню мелатоніну, гормону сну. Якщо вже доводиться сидіти ввечері за ноутом, або ти не можеш собі відмовити в маленькій насолоді погортати стрічку Інстаграму чи Тіктоку, тоді або переводь режим екрану в нічний, або придбай собі окуляри із захистом від синього світла. Я собі недавно такі ж купила для вечірньої роботи або перегляду соцмереж, щоб не погіршувати стан мого зору та не подразнювати сітківку ока. Друге – це їжа. Ні важкому, ні каві, ні солодкому. Тому що важка їжа змушує шлунок працювати всю ніч, замість того, щоб відпочивати. Це може погіршити не лише стан сну, але і е, призвести до проблем з кишківником та печії. Кофеїн, відповідно, блокує відчуття втоми, і ефект від кави може ще триматися близько шести годин, навіть якщо здається, що ти його вже не відчуваєш. І потім ти лежиш просто з відкритими очима, замість того, щоб спати. Краще припиняти пити каву близько другої години дня, так щоб е, до часу того, коли ти вже плануєш іти спати, ефекту від нього точно не було.
І швидкі вуглеводи, такі як цукор, солодке, вони дають швидкий приплив енергії, що нам перед сном не дуже потрібно. І через швидкий приплив енергії, відповідно, відбувається швидкий її спад, через що можна навіть прокидатися посеред ночі. Третє – це вечірній ритуал. Це може бути книжка, душ, підготовка речей на наступний день. Наш мозок працює асоціаціями і, повторюючи одне й те саме щовечора, ми будемо розуміти, ага, зараз пора спати, я виконала ту, ту, ту дію, і після них, як завжди, іде сон, тому нам легше переключитися з робочого режиму до режиму відпочинку. Четверте, підготуй будильник. Може здаватися смішно, але поклади його якнайдалі від ліжка, просто в іншому куті кімнати. Ми привикли тримати його дуже близько біля ліжка, просто під підголів'ям. І я думаю, ви всі помітили тенденцію, як е, дзвонить будильник, ми його вимикаємо, говоримо собі, ой, ще п'ять хвилин і засинаємо далі. Якщо будильник буде лежати в іншому куті кімнати, для того, щоб його вимкнути, нам сто відсотків потрібно буде піднятися з ліжка, пройтися до того кутка кімнати і вимкнути його. І коли ми це зробимо, вірогідність того, що ми знову ляжемо в ліжку, набагато зменшується. П'яте – це маленька хитрість. Подумай, який сніданок ти хочеш приготувати зранку. Нехай це буде щось смачне, поживне. Особисто для мене це солодкий сніданок, наприклад, вівсянка з бананом, фруктами, шоколадом, арахісовою пастою. Це справді створює приємне відчуття очікування, яке допомагає швидше заснути, бо ти розумієш, що на тебе чекає приємний ранок. І ще один момент. Ліжко – лише місце для сну. Якщо ти звикла в ліжку дивитися соцмережі, виконувати домашку, тоді воно більше не сприймається як місце для відпочинку. Це твій фактично робочий простір. А от коли ліжко дорівнює сну, то просто лягти в нього вже буде означати час відключитися. Тепер сам сон. Тут універсальних правил немає. Комусь достатньо виспати сім годин, комусь потрібно дев'ять годин. Як визначити свою норму? Спробуй декілька днів прокидатися без будильника і визнач час, відколи ти заснув, та подивися, через скільки годин твоє тіло саме починає відкривати очі. Це твоя ідеальна норма. До того ж, в різному віці потреба різна. Молодшим потрібно більше сну, старшим потрібно менше сну. Це так само може залежати навіть від статі або активності протягом дня. І ще одна порада. Якщо ти зараз лягаєш пізно, о дванадцятій, першій, другій ночі, не старайся зразу перескочити на десяту годину вечора для сну. Зрушуй час відходу до сну е, кожного дня по п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Так твій організм легше пристосується і це не буде для нього стресом. Також, якщо є така можливість, варто подбати про своє середовище сну. Якщо є можливість, можна зробити одноразову інвестицію, наприклад, в ортопедичну подушку, комфортний матрас, щільні штори. Якщо немає можливості купити щільні штори, тоді хоча б купити маску для сну або е, беруші вуха, щоб тебе нічого не відволікало. Тоді тобі буде максимально комфортно спати, і це те, що потребує від тебе лише однієї дії. Купити подушку тобі потрібно один раз. І це вже значно покращить якість твого сну. Після того, як ми вже виспалися, настає ранок. Задзвонив будильник, ми його вимкнули, і головне не впасти назад в ліжко. Для цього я його одразу застеляю, і якщо воно вже застелене, то я на нього навіть не сяду. Далі потрібне світло. Відкрий штори, включи якийсь ліхтарик, включи світло в кімнаті, якщо на дворі ще темно. Навіть якщо є така можливість, можна купити собі будильник, який буде відтворювати ніби схід сонця, включати світло, коли час прокидатися. Це допоможе нам зрозуміти нашому організму, що вже світанок, час природньо вставати. Далі я рекомендую випити склянку теплої води. Це ніби кнопочка старту для нашого організму. Тепла вода запускає обмін речовин, запускає наше травлення і тіло починає працювати. Наступне – це рух. Особисто мене зараз досить дивує, чого ми так мало говоримо про ось цю зарядку, яку ми так звикли робити, коли нас збирали в перші четверті класи або коли ми були в таборах. Не знаю, чи це тільки моя якась, особ... моє якесь особисте спостереження, але зараз про зарядку як таку з самого ранку я чую дуже-дуже рідко, хоча насправді це дуже правильно через те, що це пришвидшує наше серцебиття, пришвидшує кровообіг і ми швидше запускаємо наш організм. Це як е, прогріти машину зимою. Ми прогріваємо наш організм зранку і ми легше починаємо нашу роботу. І нарешті сніданок, той, який ми запланували ще з вечора. Тепер він наша нагорода. Він має бути поживним, смачним, має підняти нам настрій та зарядити нас енергією на цілий день. І ось важливий момент. Якість дня також впливає на якість нашого сну. Рухайся протягом дня, уникай кави після обіду та роби невеликі перерви, щоб не перенавантажуватись. Тоді твій організм сам захоче відпочинку ввечері. От і все, формула дуже проста – це вечірня рутина, якісний сон, правильний ранок та хороший день. Це, можливо, звучить банально, але це справді працює. І найприємніше те, що з часом наш організм звикає, і прокидатися о шостій годині ранку стає так само легко, як до того було о десятій.
Тож спробуй цей режим хоча б тиждень, і ти побачиш, наскільки в тебе збільшиться концентрація, продуктивність, енергія та настрій. Дякую, що подивилися це відео до кінця, мені дуже приємно. І напишіть в коментарях, о котрій годині ви зараз прокидаєтеся та чи було б вам цікаво побачити мою ранкову рутину та мою вечірню підготовку до сну. Тож, на цьому все. Бажаю вам гарного дня, бадьорого ранку і всім па-па!